Який лайфхак настільки простий та настільки ефективний, що ви шоковані, що про нього не знає більшість людей. Якщо вас укусив комар та з'явився свербіж, намочіть ложку в напівгарячій воді приблизно сорок п'ять-п'ятдесят градусів Цельсія, висушіть її і постукайте або притуліть до місця укусу так довго, як ви можете терпіти, але й так довго, як це можливо. Тепло розчиняє білок, який викликає свербіж у місці укуса комара. Є такий маленький пристрій на батарейках, який також можна використовувати для цього. Здається, він називається відкусити. Він схожий на ручку. Ви прикладаєте маленький металевий наконечник до укусу, натискаєте кнопку, і він стає дуже гарячим, приблизно на п'ять секунд. Настільки гарячим, що ти починаєш верещати і очікуєш опіків, коли будеш його знімати. Але твоя шкіра в порядку і свербіж зник. Моя бабуся завжди казала, якщо ти почуваєшся жахливо, встань з ліжка, прийми душ, розчешись, одягнись аж до взуття і добре поїж, або це вирішить проблему, або ви будете одягнуті, ситі і в кращому стані, щоб розібратися з нею. Вона мала рацію. Я працюю в сфері дошкільної освіти. Хочеться спати, голодний, хочеться пити, хочеш в туалет. Це хороший контрольний список як для трьохрічних дітей, так і для дорослих. Спосіб один. Коли ви фарбуєте кімнату і знімаєте табличку з вимикачем, напишіть на внутрішній стороні таблички колір фарби, яку ви використовували, і її марку. Дуже зручно, коли вам потрібно перефарбувати місце через пару років. Спосіб два. Після того, як ви випрали і висушили комплект простирадл, покладіть верхнє простирадло, нижнє простирадло і наволочку всередину однієї з наволочок. Тоді у вас буде весь комплект в одному акуратному маленькому пакунку, і вам не доведеться шукати відповідні простирадла та наволочки. Якщо ви замовляєте щось в інтернеті, оскільки деякі місця можуть підробити хороший відгук, читайте тільки негативні відгуки. Купа скарг на доставку, пошкоджені товари, тривіальне лайно – це добре, тоді як кілька зламаних протягом першого тижня не заряджається, протікає. Це означає, що товар лайно. Так, саме так. І дуже легко відкинути негативні відгуки, коли людина явно дурна, ставить негативний відгук через проблеми з доставкою. Переглядаючи рецепти онлайн, натискайте на посилання для друку. Це позбавить вас від непотрібної предісторії та випадкових роздумів. Ви також можете зберегти рецепт у пі ді еф файлі на комп'ютер або навіть просто посилання на версію для друку. Більшість вебсайтів з рецептами тепер мають посилання перейти до рецепту десь вгорі. Вам доведеться трохи пошукати, але воно майже завжди там. Для тих, хто не знає, до речі, довгі предісторії – це не те, що блогери рецептів роблять для розваги, а скоріше побічний ефект пошукової оптимізації та інтернет-реклами. Більшість кулінарних блогерів теж не хочуть змушувати вас прокручувати п'ятнадцять рекламних оголошень, але якщо вони цього не роблять та не мають можливості заробити гроші на своїй роботі, якщо ви не хочете мати з цим справу, ви завжди можете купити кілька кулінарних книг у букіністичних магазинах, їх завжди там повно. Створіть розпорядок дня до тренування. Я роблю одні й ті самі речі щоразу, коли йду до спортзалу, коли я не мотивований. Ці маленькі звички перед тренуванням просто спонукають мене до дії. Найскладніше у відвідуванні спортзала – це йти до спортзалу. Якщо ви отримуєте щось з унікальним зарядним пристроєм, кабелем живлення, напишіть на ньому, для чого він предназначений. Коли я купую щось, що має змінний кабель живлення, я наклею на ньому етикетку.
Завжди записуйте миттєво хороші ідеї, не покладайтеся на свою пам'ять. Так у мене з'явилося сто сорок ідей для бізнесу, деякі з них дуже добре пропрацьовані. Я також робив так, коли писав сценарії. Якщо у мене з'являлася ідея для сцени, репліки, діалогу або повороту сюжету, я записував її на папері. Потім я впорядковував усі свої ідеї і мав достатньо матеріалу, натхнення для всієї історії та кожної сцени. Якщо ви готуєте каву в автоматичній крапельній кавоварці, особливо дешевій, залиште трохи води в чашці, це значно покращить її смак. Це запобігає тому, що перша порція звареної кави не обпеклася від гарячої плитки і не надала аромату всій каві. Трохи солі в гущу також зменшує гіркоту, лише щіпка. Майбутнє. Завжди робіть протягом дня те, що принесе вам користь у майбутньому. Додатково, для деяких людей. З'ясуйте, як зняти себе з гачка, якщо ви не досягаєте максимуму. Робити хоча б щось одне, це краще, ніж нічого. Я знаю, що дуже складно виробити в собі таку робочу етику, але в підсумку це того варто. Я надзвичайно організована, за винятком того, що стосується моїх ключів. Я губила їх кілька разів на тиждень. Потім я побачила коміка Джона Річардсона, який сказав, що люди з ключами – це паттери, або ті, хто залишає. Я була тим, хто залишає, залишаючи свої ключі де попало, тому вирішила бути паттером. Як тільки я заходжу, я кладу ключі прямо в сумку. Це здається таким безглуздим, але це повністю працює і врятувало мене від великого стресу. Лягати спати в один і той самий час, щоб виспатися, дійсно розставити пріоритети. Це буквально робить життя набагато кращим і простішим, покращення здоров'я у всіх аспектах, як психічному, так і фізичному. Люди живуть хронічно недосипаючи, і це спричиняє всі види хаоса в їхньому житті. Вони думають, що це свобода, засиджуватись допізна або лягати спати, коли їм заманеться, зазвичай прикриваючись циклом відкладання сну з помсти. Але саме тоді, не підозрюючи, опиняються в в'язниці недосипаючих зомбі, яку вони самі собі ж створили. До речі, я не спав минулої ночі, почуваюсь паскудно. Ніколи не пліткуйте, навіть якщо людина вам не подобається. Це може бути дуже корисно, особливо на роботі, коли людина, яку ви недолюблюєте і вважаєте найтупішою, насправді рятує вашу дупу в певній ситуації, а не є вашим конкурентом. Я постійно отримую плітки від різних колег про інших і завжди вдаю, що нічого не знаю, хоча мені відомо багато деталей. І іноді я погоджуюся з багатьма з них. Це дуже допомагає у вашій кар'єрі бути нейтральним і мати людей, які не налаштовані проти вас. Якщо ви працюєте за комп'ютером цілий день, постійно вмикайте нічник. У мене він вмикається о четвертій ранку і вимикається о третій ночі. Це суттєво зменшує навантаження на очі. Після того, як ви звикнете до нього, інші екрани здаватимуться вам такими, ніби ви дивитеся на сонце. Я так само налаштував комп'ютер однієї з моїх колег, і через тиждень вона сказала мені, що у неї більше не болить голова щодня о тринадцятій нуль нуль, через що вона навіть ходила до окуліста. Купіть купу шкарпеток одного стилю і кольору, і вам більше ніколи не доведеться підбирати шкарпетки. У мене є шухляда з одними шкарпетками, і щоразу, коли я дістаю дві шкарпетки, у мене вже є пара однакових шкарпеток. Це змінює всі правила гри. Я купив чорні шкарпетки в тон, але тепер вони всі різного відтінку чорного, і це просто змушує мій мозок смикатися від роздратування. Якщо у вас є свої геніальні лайфхаки, поділіться ними у коментарях. Не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб першими дізнаватися про нові корисні поради.